Mister Duflo, first of all, thank you very much for this opportunity.
Пане Дюфло, перш за все, дякую за цю можливість почути відповіді особисто від вас. двадцять четвертого лютого, коли почалось російське вторгнення, які були ваші перші думки, враження та дії, коли ви зрозуміли, що почалася повномасштабна війна?
Thoughts, emotions, actions on that day when you realized that the aggression has started.
Thank you very much. I very, very clearly remember that uh, tragic night.
Дуже-дуже чітко пам'ятаю ту трагічну ніч. Це сталося вночі близько четвертої. Як і більшість людей в цій частині Європи, я був у ліжку, був у Києві.
And um, the impression I had was immense.
Перше, що я відчув, це глибокий сум. Я знаю цю країну, вашу прекрасну Україну з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і я усвідомив, що вона більше ніколи не буде такою, як раніше. І також усвідомив, що вся Європа, наш континент, уже теж не буде таким, як раніше. Принаймні не таким, яким я знав його останні тридцять років.
So that was, I think, my first impression.
Такими були мої перші враження. А ще я був сповнений почуттям того, що цього не можна було допустити і що Росія тепер повинна зазнати поразки. А наступного дня я відчув гордість, тому що Рада ЄС запровадила перший пакет санкцій проти Росії. І цей пакет був набагато більш суворим, ніж багато хто думав. І з того часу я щоразу пишаюся, коли Європейський Союз ухвалює рішення на підтримку України та українського народу.
That is actually the second question about the European support. Uh, we've heard uh, from the last E U summit. Uh,
На останньому саміті ЄС ми почули, що європейська підтримка залишається стабільною і триватиме стільки, скільки буде потрібно. Хоча ця допомога має певну ціну для ЄС. Це і енергетична криза, і економічна криза. Чому Євросоюз вважає, що підтримка України того варта? На чому сфокусована зараз увага ЄС?
the E U think that uh, this support costed?
Well, you know, uh, thank you for this question, but I think the answer was given by your president to the U S Congress a couple of days ago.
Дякую за це питання, але, думаю, відповідь уже дав ваш президент у своїй промові, коли він виступав перед американським конгресом.
Uh, I think since the beginning it was clear, and this was then acknowledged when the European Union granted candidate status to Ukraine.
Це було зрозуміло від самого початку, і саме на підтвердження цього ЄС надав Україні статус кандидата.
Uh, I think uh, we understood perfectly well that Ukraine was on the battlefield defending our values, our common values.
Усі ми чітко усвідомлюємо, що на полі бою Україна захищає наші цінності, наші спільні цінності.
Many say the European values, but they are our common values.
Багато хто каже, що це європейські цінності, але це наші спільні цінності, і це варте допомоги, яку ми надаємо.
And, uh, this is worth the support that we are giving. The choice is between this or a significant weakening, uh, of the world as we know it.
Вибір є між цим або суттєвим послабленням усього світу в тому вигляді, в якому ми його знаємо. Ми готові до цього.
We are ready for that. Even I think people in the E U who Sometimes complain about
Так, ми бачимо, що громадяни ЄС можуть іноді скаржитися на певні наслідки війни та санкцій, а ці наслідки дуже обмежені. Але попри це вони не погодяться жити в світі без цих цінностей.
So I think overall it's indeed an investment.
Думаю, що врешті-решт це інвестиція в свободу, інвестиція в наше спільне майбутнє, і ми раді підтримувати Україну. І абсолютно чітко усвідомлюємо, яку саме Україна платить ціну.
Ukraine is the part, the one who is paying the price.
Uh, what about the concrete support?
Розкажіть детальніше про європейську допомогу, що в планах на найближче майбутнє.
Well, this support, if we talk figures, uh, has
Якщо говорити про конкретні цифри, то цього року Євросоюз надав Україні допомоги на загальну суму в понад двадцять чотири мільярди євро. І це не враховуючи логістики, транспортних послуг. Ця допомога дуже різноманітна. Це і військова допомога, зброя та нелетальне обладнання, це і політична та дипломатична підтримка. І тут я хочу, до речі, привітати Україну з її перемогами в Генеральній асамблеї О О Н, над якими ми працювали разом. Звісно, ми надаємо також і фінансову та економічну допомогу, і гуманітарну.
Here again, we have uh, put in place mechanism. The
Ми запустили спеціальний механізм. Вперше застосували директиву про тимчасовий захист, яка була ухвалена ще п'ятнадцять-двадцять років тому. Але ця директива ніколи не застосовувалася. І саме в рамках цієї директиви ми приймали та розселяли українських біженців у перші тижні та місяці війни, повномасштабної війни, бо війна, як ми знаємо, триває вже з лютого дві тисячі чотирнадцятого.
And the um, Uh, and also the uh, European Union at the institutional level also has
Крім того, Європейський Союз на інституційному рівні надав гроші країнам, які приймають українських біженців і забезпечують їхні потреби. Тобто це підтримка не лише в Україні, а й за межами України. Ми допомагаємо українцям, де б вони не були.
People wherever they are. Um, we are also, since we are talking about military support,
Коли йдеться про військову підтримку, ми цього місяця запустили нову місію, військову місію Є С. У її рамках ми тренуватимемо українських солдатів та цілі підрозділи. Також ця програма допоможе в питаннях логістики та доправлення і в розв'язанні інших питань, що потрібні для перемоги.
Issues of importance to win this war. Um, in terms of uh, financial assistance, we
Щодо фінансової підтримки, ми виділили найбільший в історії пакет макрофінансової допомоги Україні в сім і два мільярди євро. І важливо, що ми погодили зрозумілий для всіх алгоритм, який дозволить виділити до вісімнадцяти мільярдів євро наступного року. Ми значно збільшимо підтримку в порівнянні із цим роком.
For an amount of up to eighteen billion euros next year. So significantly increasing the support that we offered this year. In terms of humanitarian Support, uh,
Щодо гуманітарної підтримки. Звісно, ми почали із укриттів для біженців, із тимчасових помешкань для внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми приділяємо основну увагу енергетичним проблемам, адже вони стали нагальними після останніх хвиль незаконних ударів Росії по енергетичній та цивільній інфраструктурі. І тут теж йдеться не лише про гроші. Так, ми задіяли фонди підтримки України, але це не тільки про фінанси. Ми ведемо переговори із виробниками енергетичного обладнання, із керівниками таких компаній, щоб вони допомагали Україні відбудовувати її енергетичну інфраструктуру. Ми просимо і переконуємо такі компанії, щоб у своїх робочих планах вони надали пріоритет Україні. І повірте, роботи тут дуже багато.
Asking them and convincing them to give Ukraine priority uh, in their work plans. And uh, believe me, it's, uh, it's, uh, it's a lot of work.
Uh, you've mentioned that uh, Ukraine was granted
Ви згадали, що Україна офіційно отримала статус кандидата на вступ до Є С. Для нас це, безумовно, прогрес. Водночас із цим статусом ми отримали певні вимоги, завдання, які маємо виконати. Українські журналісти іноді називають це домашньою роботою. Як Євросоюз оцінює її виконання, які саме має інструменти, щоб стежити за їх належним виконанням?
The E U have to control that uh, this homework is doing properly.
Uh, well, uh, this is a bit of a bureaucratic question, but
Це певною мірою бюрократичне питання, але спробую відповісти просто. Насамперед, почекаємо кілька днів, перш ніж обговорювати питання того, як Є С оцінює прогрес України у виконанні семи умов, які були надані в червні разом із наданням статусу кандидата. Єврокомісія готує звіт з цього приводу і, сподіваюся, цей звіт буде оприлюднений найближчими днями.
Uh, what we see here in Kiev is, of course,
З того, що ми бачимо тут, у Києві, можна сказати, що є значний прогрес щодо всіх цих семи критеріїв, навіть попри те, що залишаються дискусійні питання. Ми дуже раді вести діалог із українським урядом, щоб усунути можливі розбіжності.
Trying to, um, I would say, eliminate uh, the la- latest, the last divergences that we may have on, uh, on, uh, on these seven points. Um, the tools that we have, as I said, is
Інструменти, які ми маємо, це діалог. Звісно, ми багато спілкуємось і збираємо чимало інформації з різних джерел, не лише від українського уряду, наприклад, від країн-членів, міжнародних організацій, представників громадянського суспільства. І на основі цієї інформації, а також наших власних процедур, ми в Єврокомісії робимо наші висновки, які будуть викладені у звіті.
And this would be the basis to judge whether sufficient
І це буде основою, щоб визначити, наскільки значним є рух стосовно відповідності політичним критеріям, які є базовими. І на основі цього буде ухвалюватися рішення про початок переговорів про членство.
When can this uh,
Коли, на ваш погляд, можуть початися ці переговори? Чи можливо, що вже на саміті України Є С, який запланований на лютий?
Well, I think this dialogue Never stopped since uh,
Цей діалог ніколи не припинявся з двадцять третього червня, коли Україна отримала статус кандидата. Звісно, ми говоритимемо про це на саміті.
This year, next year.
Так, справді, він буде в лютому вже наступного року, і на ньому ми, очевидь, розглянемо той звіт, про який я говорив раніше, і тоді ми зрозуміємо, якими будуть наступні кроки.
Of course, uh, looked at and uh, assessed jointly uh, to see whether um, uh, what the next step will be. You know, uh, I wanted to say regarding the accession process how
Хочу сказати, що ми були надзвичайно вражені стійкістю української влади та її здатністю так швидко подати свою заявку, бо насправді оформлення цієї заявки зазвичай триває доволі довго.
The status takes a lot of time usually because uh, the Commission asks a long list of questions to
Тому що Єврокомісія ставить дуже довгий перелік питань, щоб оцінити фундаментальні критерії, передусім політичні.
The capacity and the existence of institutions guaranteeing
Це наявність та дієвість інституцій, які захищають демократію, зокрема вільні медіа, верховенство права, права людини і інтереси меншин. І на підготовку відповіді на ці питання зазвичай йде багато часу.
Uh, this uh, usually takes a lot of time to prepare, lots of time to be processed. Uh, Ukraine prepared essentially its answers in uh,
Україна підготувала свої відповіді за кілька тижнів. Зі свого боку, ми також діяли дуже швидко. Єврокомісія надала свою думку щодо вступу України менш ніж за два місяці. Це був чудовий знак життя попри агресію російської армії.
Vitality despite the aggression of, uh, of the Russian army.
Ukrainian media sometimes use uh, phrase accelerated uh, procedure for in context, context of joining Ukraine to the E U.
Україна наполягає на прискореній процедурі вступу в Є С. Чи можливо це, враховуючи ту ціну, яку платить Україна за бажання бути частиною європейської родини?
Can you figure out something about this? What is what are
Yes, well, there is one procedure. Now, of course, you can walk it or you can run it.
Процедура є одна, її можна пройти або пробігти. І це одне з питань, яке обговорюватимуть на саміті в лютому. Процедура дуже проста. Спершу Єврокомісія вирішує, що кандидат відповідає політичним критеріям, а сім пунктів, про які ми згадували, є частиною цих критеріїв.
Uh, then it will, it may recommend to open negotiations.
Потім Єврокомісія рекомендує почати переговори, а фінальне рішення залишається за Радою Євросоюзу, главами держав та урядів країн-членів Є С. Вони повинні схвалити не тільки старт переговорів, але й конкретні переговірні рамки, і це теж чимало роботи.
Uh, we've heard uh, the strong commitment of the U S during Macron's visit to Washington, during Zelensky's visit to Washington, strong commitment to help Ukraine, to support Ukraine, and uh, the signs that the U S uh, sees.
Сполучені Штати та Є С запевняють, що не схилятимуть Україну до переговорів із Росією, і лише Україна буде вирішувати час і формат таких переговорів, коли до цього дійде. На ваш погляд, США та Євросоюз однаково бачать завершення війни?
Well, I think uh, one of the achievements Of the last of the past few months is
Думаю, одне з важливих досягнень останніх місяців полягає в тому, що всі ми згодні із тим, що називати перемогою в цій війні. Звісно, Євросоюз не має офіційної позиції з цього приводу, а я не особливо можу коментувати заяви лідерів держав-членів ЄС.
Uh, but what is sure is that uh, we, we share the same understanding of
Але ми точно маємо спільне розуміння того, що саме означає перемога. А далі є політика та дипломатія для того, щоб втілити в життя певні рішення і прийти до переговорів. Але переговори – це метод, а не завдання.
Uh, this is, I would say, a question of method, not a question of objective.
Thank you. And before say goodbye, maybe considering that this interview will be broadcast at uh, during Christmas holidays, maybe a couple of words to our viewers.
Це інтерв'ю вийде в період різдвяних та новорічних свят, і, можливо, ви маєте кілька слів для наших глядачів та аудиторії, щоб привітати їх.
Yes, of course. And uh, thank you for remembering that we are
Звісно, і дякую, що нагадали, що ми на порозі свят. Ми навіть, можливо, забуваємо про це іноді в Києві цього року. Але, думаю, саме через війну ще більш важливо відзначити ці свята.
here. So I have probably a few, a few wishes uh, for the Ukrainian people. First of all,
І я маю кілька побажань для українців. Передусім, мій особистий меседж, і він про надію і любов. Дуже важливо, що попри всі труднощі, попри холод і темряву, попри втому і напругу від війни, дуже важливо залишатися добрим одне до одного і не ображати тих, хто нас любить.
then I want to add to this a few special thoughts. First of all, to those who are now on the front line, in the trenches.
Хочу звернутися до тих, хто зараз на фронті, в окопах, до всіх героїв. І хочу сказати, як ми вражені і натхненні вашою мужністю. Бажаю вам успішної військової кампанії в найближчі місяці та тижні.
A successful military campaign in the months and the weeks to come. To those who have lost all because of this war,
Тим, хто втратив усе через цю війну, хочу сказати, що ми надзвичайно співчуваємо вам. Ми розуміємо важкість втрат, і ми допоможемо вам відбудувати вашу прекрасну країну. Ми зробимо це разом.
beautiful country, we will do that together. To the children who have been stolen away for, from their parents by,
Дітям, які були викрадені зі своїх родин російською владою, хочу сказати, що ми думаємо про вас щодня.
and we will do everything in our uh, capacity to bring Russia.
І ми зробимо все, що зможемо, щоб притягнути Росію до відповідальності за це, за ті збитки та страх, які вони принесли, за те, що зробили з батьками, і за всі інші воєнні злочини та звірства, які вони вчинили.
And my final point maybe will be a message of solidarity.
І насамкінець хочу сказати про солідарність. Ми, європейські дипломати, тут, у Києві, ми з вами, без світла та опалення, без води. І попри бомби та ракети ми тут із вами. І в цій війні усі ми українці. Ми дуже поважаємо вашу мужність та хоробрість.
Under the bombs and under the missiles, we are also with you. Under, in this war, we are all Ukrainians. And finally, maybe uh, for next year.
І, можливо, ще одне побажання на наступний рік – це повернутися до мирного, вільного та щасливого життя.
Thank you very much indeed for these words and for your answer and for everything that you personally and all the European Union do for us. Thank you very much.
You are much welcome. Thank you, Andrei.